Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Ми продовжуємо вам розповідати про полювання в усіх його проявах. Саме цього тижня стартувало полювання на водоплавну дичину, на пернату. І ми хочемо розповісти про особливе мистецтво, мистецтво увічнення мисливського трофею. Власне, саме мистецтво називається таксидермією. Ми завітали сьогодні до відомого майстра, він працює у Києві, його звати Геннадій Гера. Він нам сьогодні розповість про якісь свої професійні секрети і розповість, наскільки поширене виготовлення отаких от таксидермічних мисливських трофеїв. Доброго ранку, пане Геннадій.
Добрий.
Бачу, з екзотами і працюєте також, як і з іншими тваринами, такі, які водяться в нас в Україні.
Так, так, так. Так. Це наразі реставрація. Це людина купила собі, теж, можна сказати, ну, він так там називається готовий, а насправді йому було до готового ще дуже далеко.
Готовий виріб, так? Десь? Напівфабрикат. Ну, проведіть ще екскурсію, покажіть, які ще у вас експонати, і трошки про цю справу давайте розкажіть.
Да, ну, да, давайте.
Ну, я думаю, що на якихось наглядних прикладах завжди зрозуміліше і легше пояснити, що ж це таке за мистецтво.
Легше.
Ну, виглядає ну, просто неймовірно, як на мене. Знаєте, я десь там трошки в душі теж мисливець, ну, я б хотів би такий трофей мати, насправді. Е, довго працювати довелося над ним?
Ну, десь протягом місяця, це в середньому, бо за, да, ну, це косуля, да, вона трошки е, простіша, ніж вовк, бо там, чому?
І це от вовчик, цей, от, цей олень, косуля, так? Да? Вовк складніше чому?
Бо він з відкритою пащею, і, але взагалі, що всі тварини, птахи, якщо вони з відкритою пащею, то там ще більше роботи, майже в два рази.
Ага. Є багато нюансів, щоб тримати цю всю архітектуру, так?
Да, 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 там така більше де ювелірна робота.
А з чим важче працювати? От е, з тією ж водоплавною птицею чи з хутряним звіром? Чи з рибою?
Якщо це буде якісно, то воно все потребує нормального підходу і важко насправді зі всім, якщо ти хочеш такого ідеального результату.
Ну, власне, от полювання розпочалося, умовно. А зараз е, до вас наплив буде, як правило, по вашій е, практиці, по вашому досвіду, наплив буде якої?
Ну да, да, да.
Водоплавної птиці, так, напевно?
Ну не дуже, якщо там людина щось перше добуває, чи їй дуже хочеться там когось здивувати, чи себе там порадувати, то вона звертається. І ну, ми даємо чи раду, чи вже беремо в роботу цю здобич.
Е, взагалі, е, по тенденції, так як ви помічаєте, останнім часом більше замовлень стало, чи е, як зазвичай, там, як багато років тому?
Ну, воно якось стабільно, ви знаєте, там нема такого, що то наплив, то нема.
Це така справа, яка...
Воно так з кожним роком Нічого не міняється, хтось там вже приситився, можна сказати, і відмовляється, там, може, свій, ну, погляд міняє на життя. <laughs> Да.
Цікава насправді справа, і ви тільки нею займаєтеся, чи це якесь хобі?
Ні, це вже професіональна моя по життю справа, від якої я нікуди вже не піду, а буду її тільки удосконалювати.
Ну що ж, вам успіхів на цьому поприщі.
Вам також дякую.
А, власне, це була Країна Он-лайн. А, країна така, як вона є. На все добре. До наступних включень.